Ще одне ім'я, яке відтепер щодня нагадуватиме учням та вчителям, що свобода має високу ціну. На фасаді Бурштинського ліцею №3 відкрили меморіальну дошку полеглому герою Андрію Ковалю.
Андрій Коваль народився 15 травня 1999 року у Бурштині. Тут зростав і став справжнім прикладом для інших. Був чуйною, доброю людиною, найкращим і єдиним сином. Його серце було відкрите для світу. Він завжди бачив світло навіть через темряву. Професійну освіту здобув у Бурштинському енергоколеджі. Захоплювався спортом, особливо боксом.
Андрій долучився до лав Збройних сил України 26 лютого 2022 року, вступивши до стрілецького взводу ТРО. У 2023 році він разом із побратимами увійшов до аеророзвідувальної бригади, створивши взвод «MAHNO GROUP». 3 роки він воював у найгарячіших точках, зокрема у Гуляйполі. Андрій загинув 26 лютого 2025 року.
Що це був справжній, щирий і добрий хлопець. Це був спортсмен. Це був перспективна людина, яка мала виховувати дітей, мала будувати майбутнє і творити майбутнє нашої України. Я сьогодні схиляю голову від міської ради перед батьками, перед родичами, близькими, бо насправді такі, як Андрій, це є найкраще.
Директорка ліцею №3 Руслана Лащ із сумом додає, стіна пам'яті на навчальному закладі невпинно поповнюється обличчями молодих хлопців.
Пам'ять про них повинна жити. Шануйте, пам'ятайте, бо чим раз, тим більше в нас збільшується оця пам'ятна дошка і стіна пам'яті все стає більше. Як проходите тут, схиліть голову, зупиніться, промовте «Отче наш» за їхні душі. Хай їх Бог береже у своєму царстві. Слава Україні!